Вітаю, пані та панове! Мене звати Оля, і ви попали на великий розпродаж парфумів. У мене є десять ароматів, з якими я буду прощатися, прощатися з поясненнями, тобто зараз вам розповім, з чим я прощаюсь і чому. Це суцільно парфумерний куточок інтернету, тому прошу вас підписуватись, ставити вподобайки і а вже ж дивитись. Перший аромат, про який я вже декілька разів вам казала, що продаю, продаю, все ж таки наважилась, це Genetic Bliss від бренду двадцять сім вісімдесят сім. Я вже все спакувала в коробочки, і у цього аромату вже є своя власниця, він вже проданий. Продаю цей аромат саме через його поведінку. <laughs> Він мене, у мене поводить себе погано, особисто для мене. Не зійшли з характерами, бо він занадто для мене гучний, заповнюючий, в'їдається в просто і в мене, і в все, що знаходиться навколо мене. Його для мене занадто. Оце причина, з якої я його продаю. Я просто думаю, от зараз я їм напшикаюсь і буду так пахнути два дні. А мені того не хочеться. Це деревний аромат. В ньому є п'ять деревних молекул, я їх там не сама знайшла, так виробники написали. Пахне аромат дуже модно, сучасно, зухвало. Це деревний аромат. Він свіжо, перцево, деревний, кедр, ветивер в ньому відчувається, сандал також, в, як в четвертій молекулі, яванол, синтетичний сандал. Пахне гарно, але для мене занадто. Тому все, це вже не мій аромат. <laughs> Все, продано. Наступний аромат, який я також дещо анонсувала, що буду продавати, це Bitter V від бренду Datura Parfums. Зараз я його відкрию. Це флакончик десять п'ятнадцять мілілітрів, у якого залишилось десять мілілітрів. Це аромат про ветивер, в якому є акцент саме на його цитрусову сторону. Це аромат як про цитруси, гіркі, кислі цитруси, як грейпфрут тут мені відчувається. Та ветивер, такий глибокий, маслянистий, землистий, цитрусово-деревний аромат з гарною стійкістю, дифузністю, відчутністю. Та мені вже не хочеться. Ось так. Тому буду десь, до речі, я буду казати вам ціну. Якщо вам цікаво, ну, можете мені написати в інстаграм або в коментарі під відео, що вам цікаво, і з вами домовимось. Я не буду загибати якісь космічні ціни, я просто хочу, щоб це якомога, якомога швидше продалось. Бо я хочу купити собі два дуже дорогих аромати і хочу на них наторгувати.
При кінці відео, якщо вам цікаво, розповім, що це саме за аромати. Отже, Bitter V тут десять мілілітрів, ну, буду продавати десь за п'ятсот гривень. Поторгуюсь ще. Наступний аромат від бренда Goutal Bois d'Hadrien Eau de Parfum. Це флакончик в чоловічій версії. Я зараз вам покажу його. Ось такий він циліндричний, з гранями і з чорною металевою кришкою, дуже важкою і цупкою, не мет-, не магнітною. Це аромат про хвойний ліс біля Середземного моря, через який ти пробираєшся, в ньому відчутна хвойність, цитруси, така тепла смола на деревах, і ти пробираєшся і виходиш на якусь дуже світлу маленьку капличку. Бо в цьому ароматі є ду-, є взагалі настрій такий дуже піднесений. В ньому є ладан, який змішується ще з саме солодкими смолами дерева, от наче на стовбо-, на стовбурах повиступала смола, вона підігрілась сонцем, і це все змішали ще з хвойним ароматом, і так він пахне. В ньому присутня якась тиша, душевний спокій. От не дарма я вам сказала про капличку. Чому я продаю це? Тому що мені такого настрою хочеться один день на рік. Я просто до... дожлоблюся, що в мене цей аромат просто скисне, я його, я його просто викину. Можливо, хтось з вас більше полюбляє підсолоджені смоли, ладани, оці пахощі, і ви будете користуватися цим ароматом і отримувати задоволення кожен день, а не як я раз на рік. Він для мене занадто піднесений для повсякденного використання. Тому продаю. Купувала на мейкапі п'ятдесят мілілітрів ось цей за три двісті. Ну тут немає мілілітрів п'ять, тут немає мілілітрів з п'ятдесяти. Ну хай буде за дві з половиною. Кому цікаво, пишіть. Наступний аромат Jeanne en Provence «Ранок в Розарії». Довга французька назва, здається, переклад саме такий. Мені дуже подобається з цього, з цієї лінійки вербена від цього бренду. І цей аромат мав би бути про троянди в розарії зранку, все волого, свіжо, зелено. В принципі, воно так і є. Але мені в цьому ароматі виходить мускус такий шампунистий. Я шампуні не люблю. Якщо мускус розкривається милом, навіть якимись доглядовими засобами, мені це подобається. А от шампуні не люблю. І я цей аромат купувала на осліп.
І прогадала. Я досить навіть нормально їм користувалася. Тут не два-три пшики, а декілька мілілітрів точно випиту. Два-три я на себе випшикала. Тобто цей аромат не то, що мені там ой, ні, не хочу. У мене просто є троянди свіжі, зелені, в яких немає натяку на таку шампунистість. Але я знаю, людям подобається шампунистість. Цей аромат новий, коштує десь двісті п'ятдесят — двісті двадцять гривень. Ну, я придумала трошечки по-іншому. Я його буду продавати за двісті гривень, але в подарунок покупець отримує залишок від Tresor Midnight Rose. Ось такий. Тут десь залишок десь три мілілітри. За двісті гривень. Беріть. І наступний аромат — це Tea Rose від The Perfumer's Workshop. Трояндочка, яка багатьма людьми, <laughs> захопленими парфумерією, була куплена на осліп. Дуже давно мною була куплена. Лежить, лежить, чого вона лежить, я не знаю. Я там дещо її там розпивала, дарувала і буду вже зараз е, її віддавати. Мені повинна відповісти одна дівчина, чи треба їй цей аромат, чи не треба. Вже потім буду викладати його. Ну, поки що, можна сказати, він заброньований. Мені цей аромат не сподобався, тому що я в ньому дуже добре відчуваю саме олійну болгарську троянду, яку я пам'ятаю от зі свого дитинства. Якісь креми були з саме такою, саме з таким ароматизатором, якісь просто олійки, якісь такі масла для тіла. І мені якось, ну, не хочеться, не хочеться мені саме такої троянди. У мене вже два трояндових аромати. Троянди я, до речі, дуже люблю. Дуже люблю в парфумерії. Одна з моїх улюблених нот. Але все ж таки я полюбляю більш свіжі троянди. В цій троянді в ній також присутні свіжі ноти, крапельки роси на пелюстках, але це пелюстки саме олійної троянди, хоча й не дуже важкої, але олійної, болгарської. Я маю вам зізнатися, я такий парфумерний жлоб. Мені знадобилось декілька років, щоб дозріти до того, щоб продати оце. Навіть те, що я купую на осліп, і якось мені не дуже подобається, я даю йому час звикнутись, можливо, і щось зміниться. Дуже мені важко прощатися з ароматами, але все, я прийняла рішення. Отже, в мене ще залишилось чотири аромати і буде все по триста. Можете не писати мені жартики про трактористів, я їх так всіх знаю. Перший аромат за триста буде Woman GianMarco Venturi, це Eau de Toilette.
Куплений мною на осліп аромат в пошуках бюджетних скарбів, але не вийшло. Мені цей аромат не те, що не сподобався, він мені дуже погано розкрився, навіть такими неприємними нотами. Це флакончик п'ятдесят мілілітрів. Зроблено тут зовсім декілька розпилень, навіть немає мінус одного мілілітра. Мені цей аромат розкривається догори дригом. Спочатку він мені дає наче суху, пря... сухі такі прянощі, ваніль, що мені навіть від цього хочеться чхати. А потім вже після цього він розкривається вологими квітами, вологими пелюстками, не дуже кремовими, такими, як, наприклад, щось таке водяне лотосне, якесь латаття, можливо, неважкі лілії. Ой, починає чухатись в носі. Не знаю, що це, але початок в ньому наче пил, пудра з ванілі, кориць, дуже такого сухого, і так в обличчя тобі дунули, що ти зараз почнеш чхати. Дуже дивне у мене розкриття цього аромату, наче не таке, як я там прочитала в сотні коментарів. Люди пишуть, що це їх аромат багаторічний, вони його полюбляють, а мені він не розкрився красою, на жаль. Наступний аромат – це Be Delicious Donna Karan New York, класичне зелене яблучко. Це саме не, це не великий флакон, а п'ятнадцять мілілітрів флакончик. Він розкривається так, ось так, закривається так само в більш великих флаконах. Тут треба зверху нажимати, щоб розпилювати. Це п'ятнадцять мілілітрів. Парфумер Маріс Русель. Аромат вологий, соковитий. Мені так подобається, як він пахне огірочком на початку. Яблуко кисле, квіти. Це так бадьоро, свіжо, якось по дуже юною свіжістю якось такою пахне. Можливо, це мої асоціації, бо я його продаю саме через свої асоціації, бо він мені пахне моїм гуртожитком, якимись першими курсами університету. Хтось з дівчат ним користувався, я вже не пам'ятаю хто, але це така ностальгія, яка мені зараз не потрібна. Не то, що я відмовляюсь від своїх спогадів, ну просто я цим не хочу користуватися і мені якогось не доставляє великого задоволення просто згадувати якісь ранки в гуртожитку, <laughs> коли ми там щось збирались і хтось з дівчат користувався цим ароматом. Наступний аромат – це від бренда Burberry Body Tender. Це тридцять п'ять мілілітрів.
По-перше, дівчата, у кого та хлопці, у кого є цей аромат, якщо це версія тендер, воно має тут бути написано чи не має? Бо я сто відсотків пам'ятаю, що я купувала Body Tender. Бо просто Body мені щось не дуже зайшов. Але тут ніде цього не написано. Коробки в мене вже давно-давно немає. І купувала я це давно. Не знаю. Підкажіть мені, будь ласка. Для мене цей аромат двоскладовий. Перше, це гіркуватий полин. Гіркий, але м'який, він не зводить, що там може, скули, зуби та шлунок. Та інша його складова – це дуже тілесна, мускусно-квіткова композиція. І ось в цьому ароматі там дуже багато квітів і ягід, але я цього взагалі не відчуваю. Ні троянду тут не можу учуяти, ні інші квіти, ну нічого. От полин гіркий і ще щось мускусно-тілесне. І мені це не дає спокою, що я не розумію, чим цей аромат для мене пахне. Взагалі він для мене як аромат чистоти, він гіркуватий, мускусно-тілесний, не солодкий. Хтось там в ньому бачить квіти, я їх взагалі не бачу. Аромат непоганий, але буду прощатись, ви пам'ятаєте, триста гривень. І останній аромат на сьогодні, на сьогодні це лаванда та ветивер, також від бренду Jeanne en Provence. З цієї лінійки у мене ще є неролі, от неролі я не хочу продавати, вони мені дуже сильно подобаються. І, до речі, в таких флакончиках це нібито чоловічі аромати. Та хто нас коли зупиняв? Це лаванда і ветивер, це класичний, класичніший фужер. Він починається більш лавандою, ніж ветивером. І взагалі в цьому ароматі більш лаванди, ніж ветивера. Такою сухою, польовою, свіжою лавандою. Але згодом, як має бути в фужері, він дуже швидко засолоджується, виходять такі кумаринові солодкі в ньому ноти, пудрова засолоджена база, деревна, трав'яна. І мені це якраз не подобається. Якщо б оця свіжість, оця, оця свіжість на початку лавандова лунала набагато довше, він би мені подобався набагато більше. А дивіться, кого я спіймала. Це Пітюкала, пупукала. Цей аромат коштує недорого, десь триста-чотириста гривень, там в середньому, в залежності від знижок. На Notino вони продаються, на мейкапі продаються. Я скільки тут?
Три мілілітри використала. Буду продавати за триста гривень, але з подаруночком, з гарненьким подаруночком від мене, якимось повноцінним пробником аромату, який ви оберете самі. Друзі, <laughs> думаю, мій розпродаж буде проходити в декілька етапів. Я спочатку пройшла перший, зібрала свої такі покупки на осліп невдалі, або чим я взагалі не користуюсь, що я прям на сто відсотків впевнена, що мені це більш не потрібно. Мені для цього було <laughs> потрібно декілька років. Люди добрі. Така в мене, от, знаєте, є психологічний бар'єр. Можливо, наступний етап я вже перетрушу решту своїх ароматів, але не знаю, я навіть про це зараз думати не можу. <laughs> Я зараз як квочка сижу на своїх флакончиках і з жодним не хочу більше розставатись. Розповім вам, що ж я все-таки хочу собі купити. Хочу два аромати дорогих. Це перший від Франциско Рикчан, Gentle Fluidity. Розповідала про нього в попередньому відео. Хочу якийсь залишок у флаконі, повний розмір. Повний формат я точно собі купувати не буду. І дорого, і, мабуть, і не потрібно мені стільки. Свіжий, неймовірно свіжий, прохолодний аромат переливається просто як феєрверк. І другий аромат, який мені хочеться, це від бренду Byredo тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Він мені пахне якимось Хогвартсом, атмосферою вітальні Гріфіндору, де темно, потріскує камін, якісь книжки, якісь портфелі, щось таке. Це, в принципі, всі мої хотілки. На зараз це може бути відео називатись «Мій віш-лист з двох ароматів». Зичу вам бути в гарному гуморі, будьте, будь ласка, добрі до себе і до інших, допомагайте, кому це потрібно. Донатьте, як скажені, донатимо, не зупиняємось. Слава Україні, любі друзі! Бувайте!